Ти знаєш, що ти є жінка? Для когось в житті єдина, для когось лише сторінка. Ти ніжна й до біса сильна. Жінка міцніша віскі, жінка міцніша сталі, витерла вже до блиску втрачені п'єдестали, витерла все до глянцю, навіть своє минуле. Жінка, що здатна в танці витягти з серця кулі, витягти себе з ями, наче барон Мюнхгаузен. Жінка виходить з драми, жінка не вірить в паузи, чисті її октави. Там, де вона, ти вдома. Жінка зі смаком кави, жінка зі смаком втоми. Що б не було навколо, як би їй не боліло, жінка із пудом солі з часом, як мед, зцукріла. З часом вона змирилась, що не усе їй вдасться. Жінка, що має крила, знає маршрут до щастя, знає маршрут до себе. Всі, хто важливий, з нею. Жінка подібна небу, жінка подібна феї. Лиш перепади тиску вирвано ще сторінку. Жінка міцніша віскі. Ти знаєш, що ти є жінка.